Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхало мені в посилочці з міста Харків через всю Україну таких от дві железяки, чугуняки. Значить, прислав мені їх мій друг з Харкова, такий Вакула Олексій. Значить, що треба зробити? Я так зрозумів, що це є деталь, ну, зломана, так видно тут злом. І наскільки я зрозумів, що відлили нову деталь з оцією частиною. Відлили, напевно, в Харкові відлили з чугуна. І що лишилося? Лишилося зробити деякі операції. В Харкові відлили, розточили оцей от отвір. Ну, розточили не ахті по чистоті. І <clears throat> фрезернули, тут фрезернули, знизу, отам, отак от торцанули чи фрезернули з того боку і отут збоку. Але не зробили оцього от отвору. Оцього от отвору. Тут його нема. І не зробили оцієї, бачите, ступінчастої розточки. Тут є, тут ступеньки цієї нема. Кажуть, в них там вивертає, ще якась там непонятна причина. І Вакула до мене передзвонив і каже, що Максим, зроби на горизонталці, без проблем на горизонталці можеш зробити. Цей от отвір, так? Ну, чесно сказати, в мене немає великого бажання його на горизонталці робити. Поясню вам чому. Тому що в мене зараз в даний момент 6Т80Ш <clears throat> настроєна вертикальна головка чітко, в нулях. І в мене немає бажання зараз збивати її і задіювати горизонталку. Будемо робити на розточному, будемо робити причому вертикально. Вертикально. Значить, що ми зараз робимо в першу чергу? Ми зараз покладемо на плиту нашу деталь, на оцю от якоби базову площину. Я не знаю, що це за така деталюха, якийсь шарнір. І відіб'ємо рейсмусом, скільки в нас йде тут до центру. Потім точно так само відіб'ємо на цій деталі, накірнемо і просверлимо спочатку на сверлильному станку, а потім будемо розтачувати на розточному. От. Хоча, може, і зразу на розточному просверлимо. Ну, подивимося.
Поїхали. Якщо з розміткою по висоті у нас абсолютно ніяких проблем не виникло, так? Тобто ми поклали його на плиту і рейсмусом знайшли центр від калібровочного валіка, так, і розмітили точно таку саму засічку на нашій деталі, то з поперечною координатою прийшлося трошки повозитися. Значить, що я зробив? Я поставив призму, на призму поставив скалку, прижав прижимчиком нашу деталь до призми впритул і не просто прижав, а добився такого положення, щоб у нас отут було по угольничку. Тепер, що ми робимо? Ми кладемо на стіл <clears throat> рейсмус. Так. Кладемо рейсмус, штангенрейсмус. І в наш отвір кладемо калібровочний валік. Калібровочним валіком може бути будь-що. Може бути фреза, може бути хвостовик сверла. Головне, щоб воно було рівне, акуратне, шліфоване. Отже, поклав я фрезу, вона шліфована у нас, так? І <clears throat> 16 мм в діаметрі має. Так, і тепер нам треба, прижали фрезу і опустили рейсмус. Що в нас рейсмус показує? У нас рейсмус показує 210, 218. 218 мінус 16, це буде 212. Так? Ні, 218 мінус 16 буде 202. І плюс 8, скільки буде? 210 мм. Тобто у нас висота буде 210 мм. Тепер, що ми робимо? 210 це буде центр отвору, правильно? Правильно. Тепер ми нашу деталь цю знімаємо. Цю деталь ми знімаємо. А ставимо тепер деталь ту, яку нам треба обробляти. Одіваємо її на призму. Зараз точно так само виставимо. Поки що я просто візьму її, підіпру чимось. А от зараз домкратиком легенько підпер. <clears throat> Так, зараз ми тут знайдемо і розмітимо наш отвір. Так, і виставивши нашу деталь, ми відмітили рейсмусом нашу. Таке видно, ні? От. Рейсмусом ми розмітили наш отвір. Так, все, тепер можна це все діло знімати, ми маємо вже розмітку. Напевно, будемо зробити все разом на розточному. Поїхали далі по засобах кріплення. Зараз я тут включу світло, подам. Мене ніхто ніколи не підловив на тому, що я зволікаю з засобами кріплення. Я завжди стараюся кріпити деталі чим пожорсткіше, чим понадійніше. Значить, почнемо з того, що обробляти ми будемо на кутовому поворотному столі. Так? Поставили ми поворотний стіл. Поворотний стіл зажатий. Раз, два, три і чотири. І щоб він не хитнувся, не дай Боже, зажав 5 довгою шпилькою. В домкратіки стоїть все жорстко. Тепер деталь. Деталь у нас лежить на базі, так? І прижим. Раз, два, три, чотири. Прямолінійність деталі суосності шпінделя виставлялася по угольнику від цієї профрезерованої бази. Для чого я це все кажу? Я ніколи не брезгую засобами кріплення, тому що люди, які легковажать в тому плані, люди, які надіються на сойдет, витримає, пронесе або чисто народне авось, надіються на авось, то, як правило, люди двох категорій. Ті, яким бракує досвіду, так? Які ніколи не получали деталюхою вирваною по лобі, ну або ті, яким просто бракує розуму. От. То є, ну то вже, як правило, не, другий варіант, це вже неізлічимо. Деталь має бути зажата жорстко. Подивіться, яка важка деталь, велика, тяжка, масивна. Нема що тут зволікати, натикав прижимчиків, зажав, всі подотягував. Тоді може йти розмова про якусь точність, про якусь жорсткість, чи про якусь там відловлювання розмірів і так далі. Решта, все це геройство, як правило, ні до чого доброго не приводить. Я людина молода, я люблю скорість, я люблю екстрім, але я люблю екстрім, коли він оправданий. В даному випадку, коли оця деталюха, якби, не дай Боже, вирвало її зі станка, то такий екстрім, він не оправданий, на мою думку. Отже, ну то так, підзатильник. Значить що, деталь виставили, деталь забазували. Зараз ми по розмітці Видно вам, ні? Так, є розмітка. По розмітці зайдемо центровочкою і будемо сверлити. Так, центровочкою зацентрувався згідно розмітки. Так, ну, центровочка в цанговому патроні. Тут якби нічого нового нема. <clears throat> Так, тепер що? Тепер сверлимо. Сверлити ми будемо сверлом. Що то я таке взяв? Сверлом на 11. Сверлом на 11. Зараз ми ставимо в шпіндель наш інструмент. Тут якби режими на сверловку мають бути, що називається, щадящі. Так, тобто краще зробити кілька проходів, потім начисто розточити, аніж зразу геройствувати. Так, оборотики дамо. Ну, давайте дамо оборотиків 200. Так. Так, то у нас 400, а то має бути 200. О. Так, подачу будемо давати. Є в мене маховичок, я кручу і вручну, щоб відчувати деталь. На автоподачі тут трошки, якби, як на мене, трохи стрьомно. О. Отакі діла. Ну і так от сверлимо. Посверлити треба наскрізь. О. Така от стальна деталюха, як бачите. Так, ну що ж, вийшло наше сверло наскрізь. О, получилося такий от отвір. Зараз будемо розсверлювати. Нам потрібно досягнути розміру 22. Ми просверлили на 11. Зараз розсверлимо. Ну, давайте на 20 розсверлимо. Ну і що, розсверлюємо діаметром на 20. Так, ну і після сверловки довгий різачок. Прийшлося різець зробити, тому що різець, який в мене стояв в розточній головці, він виявився трошки закоротким. От він, так. І, можливо, почали би мішати потім оці от потовщення, а так от воно, бачите, вже розточує. О! Тут потихеньку треба, тому що, бачите, який різець досить довгий. Підбирати режимчики потихеньку, потихеньку доганяємо розмір. Оборотики 400, подача 0,05, глибина 2,5 десятки. Щоб не заморачуватися, не ловити вже розмір строго По нутроміру <clears throat> я попробував, у мене розвертка на 22, так? Попробував її по нашій деталі, якраз то, що треба. Ну, що таке розвертка, всі знають, так? Це є інструмент для чистової обробки отвору, так? І з масельцем я лишив 1,5 десятки на чистове. І з масельцем ми проходимо наш отвір. Крім того, розточити і не законусити такий отвір, як правило, досить важко. Так, ну вже вроді. О, прекрасно. Добре є. Що ми ще зараз робимо? Та, в принципі, все. Деталь можна знімати. Фаску я вже зняв. Ну що ж, після розточки того отвору, так, поставив я нашу деталь на кубик. До речі, ця база є не на одному рівні з базою, що отут. Поставив на кубик, зажав трьома прижимчиками. Ну і що, і центрошукач, і обкатуємося. Обкатуємося. Я люблю, щоб все було чітко. Я обкатався тут до 2 сотих. Стрілочка пригає, але пригає через те, що в нас тут, ну, досить таки не конче добра чистота. Я навіть чую, ви по звуку чуєте, так. Видно, що тупим різцем видерли. Так, то є. Значить, обкатали, стіл зажали, підняли шпіндельну бабку. Зараз ставимо розточну головку, будемо розтачувати це заниження.
Так, ну що ж, вже не став показувати. Розточив я на глибину 6,5 до діаметра 40 наш уступчик. Глибину контролював по індикатору. Індикатор впирався в шпіндельну бабку, коли я підводив ближче, і набрав глибину. Так, ну що ж, деталь нашу можна знімати. Так, робота є закінченою. Зараз покажу.
Ну що ж, готова наша деталь. Так, тобто все, що вимагалося зробити, це розточити оцей от отвір і зробити оце от заниження. Значить, деталь, до речі, стальна, не чугунна. Це сталь, але литво є надзвичайно низькопробне, неякісне, тому що коли розтачилося, я чув удари, нерівномірність різання. Зараз поясню чому. Бачите, які пори всередині. Все такі от пори. От, тобто воно таке є, ну, неоднорідне, скажімо так. От, ну, але розмір я витримав по розвертці, все як має бути. От. Така от робота. Я не знаю, що це за деталь, але напевно щось не дуже відповідальне, судячи з якості литва, з якості всіх решта запчастин. Отаке. Ну що ж, всім дякую за увагу. Удачі. Пока.